Але хто ж просив якогось там маніхейця, що він писав і про ті речі, не знаючи яких можна навчитися побожності? Бо ти сказав людині: страх Господній – це для тебе справжня мудрість. А він міг не мати цієї побожності, хоча б і вивчив глибоко всі науки, але він не знав і тих речей, а мав нахабство навчати їх. Видима річ, що він не міг знати побожної мудрості. Бо розголошування тієї світської мудрості, хоча б вона була й загальновідома, це ж суєта, а побожність – це звеличування тебе. Маніхеєць, зовсім далекий від цих принципів, так багато говорив про ті питання, що справжні знавці тієї справи, перемігши його, ясно показали, на що він буде здатний, коли мова зайде про складніші речі. Та він зовсім не хотів, щоб його низько цінили, і навіть намагався переконати, що Святий Дух, розрадник і збагачувач твоїх вірних, перебуває в ньому у власній особі у всій повноті своєї величі. І так декілька разів його впіймали на промахах брехні в його твердженнях про небо, зорі, про кругообіг сонця і місяця. І хоча все те не стосується релігійної доктрини, та все одно понад усім вивершувалася його зухвала побожність, тому що, поєднуючи свою брехню з божевільною гордістю, він проповідував те, чого не знав, і намагався довести, що все те походить від нього, немовби від якоїсь божеської особи. Коли я часом почую, що той чи інший брат у Христі Ісусі не знає порядку таких питань і у своїй мові змішує одне з одним, то я терпляче вислуховую його погляди. На мою думку, йому не завдасть ніякої шкоди те, що він випадково не знає положення, стану і природи створених речей у матеріальному порядку, якщо він тільки про тебе, Господи, Творче Всесвіту, має таке уявлення, яке слід мати. Це завдало б йому шкоди, коли б він уявляв собі, що ці питання стосуються самої суті науки про побожність, якщо б відважився вперто твердити те, чого не знає. Але навіть таке безсилля знаходить у колисці віри руки материнської любові, так що молода людина не виростає на досконалу людину і перестає хвилюватися від будь-якого вітру науки. А коли б у тих питаннях хтось як учений, як порадник, як провідник, як начальник зухвало намагався примусити своїх учнів, котрі йдуть за ним, вважати, що вони не йдуть за аби якою людиною, а за Святим Духом Твоїм, то хто ж не був би переконаний, що таке божевілля заслуговує тільки на прокляття і найбільшу погорду?
А однак я ще й тоді не був упевнений, що й на основі його науки не можна пояснити зміни тривання днів і ночей, змінної гри самих ночі й дня, мерехтіння зір та інших подібних явищ, які я пізнав із якоїсь там лектури. А коли б навіть таке пояснення було можливе, то я б усе-таки не був впевнений щодо самої суті речей, однак його серйозність ставив би вище, ніж основу своєї віри, з огляду на його святість, у яку я вірив.